Зараз приїхав в порт. Тут, коротше, виходить реєстрація всіх траків. І потрібно заплатити за те, що ти заїжджаєш в порт, 120 доларів. Передній раз я не встиг на завантаження. І виходить, я. Ну, як я встиг, я приїхав був. Приїхав, а там в мене прицеп треба було помити. Я приїхав, поїхав мити прицеп, вернувся якраз до п'ятої, чи вони в шостій працюють, до шостої якраз вернувся, там хвилина чи хвилина по шостій, і вони якраз закривають офіси і все, більше не працюють. І виходить, я заплатив в цей самий день, потім на наступний день знову платив. <laughs> Це була дуже унікальна ситуація. Я не знав, що так. Тепер я знаю, що якщо тут заїжджаєте, то просто не віддавайте gate pass. То так, тишком-нишком скажемо, якщо ви тут будете. Стоїть охорона, вона будуть провіряти в мене такий ось червоний листочок, що я заплатив. А тепер нас охорона супроводжує, проводить до дверей. Там ззаді теж багато охорони, траків. Хочу сказати, що помітив таку річ. Сьогодні грузився в порту, і там було буквально 30 траків на завантаженні. В порту. 30. Хоча попереднього разу я заїжджав, там десь було штук, певно, 150, і трак прямо один за одним їхали. А тут не було потоку, і було, просто стояли декілька траків, я заїхав. І що було дивно, ну як дивно, от тарифи насправді працюють, бо на склади були пусті практично. На складі там були працівники, які ну, не половина, але відсотків 20 працівників просто не працювали, чекали, поки там приїде фура, але фури не приїжджали.